Людина, яка обирає оверсайз, часто вирізняється нестандартним підходом до себе та світу. Обирають ті, хто цінує свободу, як внутрішню, так і зовнішню, свободу руху, думки, самовираження. Цей стиль сигналізує: я не прагну вписатися в рамки. Людина з таким вибором, як правило, має своє власне бачення естетики. Вона не боїться бути не такою, як усі, навіть якщо це трохи епатажно. Оверсайз створює візуальний захист, ніби кокон. Це може свідчити про бажання зберігати дистанцію, не виставляти себе на показ. У таких людей часто багатий внутрішній світ, який вони відкривають лише обраним. Оверсайз вимагає вміння працювати з формою, об'ємом, контрастами. Той, хто вміє носити його стильно, зазвичай мислить образно, нестандартно. Оверсайз луки часто підкупають своєю простотою і сучасністю. Людина може виглядати розслаблено, навіть якщо всередині глибокий аналітик чи перфекціоніст. Це вибір тих, хто не женеться за канонами краси або фігури. Людина в оверсайзі сучасна, вільна, трохи загадкова, відкрита до нових форм і не боїться ламати правила, але водночас чутлива, саморефлексивна і обирає для себе саме той простір, в якому їй дихається легко. Я обожнюю оверсайз, а як ви ставитесь до нього, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати ваші відповіді.